Слухай, можеш ти причепити, бо в мене ліва рука все ще. Ось так, да. Два калаші вгору десь. Угу. Я ж, ви розумієте, я не від вас ховаюсь, не від аудиторії, а від еф ес бе і всяких. Чим я займався, да, до війни? Е, ну, до, досить довгий час, майже півтора десятка років, я присвятив освіті дітей та підлітків в області антидискримінації, прав людини, толерантності, був тренером освітніх проєктів, починаючи від організації різних заходів, культурних, театральних, футбольних заходів для підлітків, от, в яких от просувалася ідея така, що як добре, що ми такі різні всі, але ми можемо разом щось робити, творчі, творчі різні штуки, от, спортом займатися, і це не, ну, не є привід через те, що а, хтось трошки відрізняється в чомусь, не привід а, цькувати цю дитину, цю підлітка. От, а можна навпаки через розмаїття збагачуватись, і це буде тоді, ну, силою в суспільстві і в спільнотах. От. І да, я в основному як педагог був такий тренер і проєктів для підлітків і молоді, і потім і з дорослими теж працював. І з чотирнадцятого року, враховуючи, що в мене найкраще це виходило, то, звісно, я працював із підлітками, які постраждали від війни, які змушені були покинути свої домівки, які в тому числі втратили близьких. От, я був і вожатим в таборах для дітей, які а, постраждали від війни. От. Ну, але поступово йшов час, я розумів, що ну, якось для мене цього недостатньо. Я багато класних речей розповідаю, показую через різні театральні практики ми пропрацьовуємо. От, е, ну, ці, в тому числі і травми дитячі, от. Але мало мені просто от говорити про це і що робити з наслідками війни. От війну треба закінчити, її треба зупинити певним чином. Як її зупинити, треба дати відсіч. В певний момент я дозрів і пішов на вишколи, і пішов займатися от військовою справою.
двадцять п'ятого я був в ТРО.
Ага.
На перші бойові нас від-, коли відправляли, сказали, ну, сім днів, ну максимум чотирнадцять ви поїдете. От. І врешті-решт ми там були двадцять сім днів, потім вийшло на три дні, встигли в баньку сходити і назад на бойові. Коли починався наступ з боку окупантів, то ми допомагали піхоті його стримувати, навалювали в ті точки, які нам називали координати. От, і, да, підтримували наші контрнаступальні дії. От. Нас ніхто не попереджали, що будуть наступ, все це все тримається в секреті. От, просто кажуть, будьте готові завтра працювати, півдня, весь день, ну, от, якось так. І потім в, в один з перших днів вересня, з другої ночі до другої дня ми майже без, без зупинки так тільки виходили, попрацювали, зайшли там на півгодини, сорок хвилин, поки там по нас контрбатарея працювала по місцю, де ми, звідки ми навалювали. Потім знову виходимо, працюємо або чекаємо, коли нам дадуть команду, і потім працюємо. Дуже неприємний звук, такий свистящий. Він все над головами, метрів п'ятнадцять-двадцять. Ми тоді думали, що вже, ну, напевно, прилетить, але все над нами пройшло. В той день більше двадцяти мін відстріляли.
Мгм.
Прицільно, нам казали про влучання. От. Найяскравіше, звісно, влучання було це коли ми потрапили в склад БК польовий, і було видно, як детонують снаряди, тобто підлітають такі іскри в небо.
Ага. Ага.
Ми не бачили самого складу, але бачили, як з холма підлітають оці іскри, вилітають.
Ага.
Це було дуже приємно. В перші дні, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, не було жодного, от, жодної впевненості, як все розвертатиметься далі, скільки територій захоплювалось кожного дня просто. Були такі думки, і вони доволі сильними були, і, а, що навіть якщо розвалиться З С У, от, в нас є наш состав, який буде боротися і битися і партизанськими методами стільки, скільки треба буде, стільки, скільки в нас буде сил. Ну, до цього морально я був тоді готовий, і такі сценарії в голові, в голові вони вимальовувалися на той момент. Але, звісно, я дуже радий, що цього не трапилося, що З С У і ТРО, і все це разом спрацювало і продовжує навалювати так, що зараз вже українські території кожного дня звільняються. Ми між собою домовилися, що будемо намагатись триматися спільно і, ну, допомагати одне одному, навчатися, працювати, опановувати нові інструменти. От, разом навчалися і їздили на полігон, і поїхали на бойові. Підтримуємо одне одного, звісно. Багато жартуємо, обговорюємо багато моментів, це вже, можливо, стосується трошки політичної частини, що Більшість рішень, які відбуваються і виріш... ну, приймаються не в бойовій обстановці, бо тоді потрібно, щоб хтось один приймав рішення, це командир. От, але більшість рішень щодо там, як позиції підготувати, що у нас, наприклад, буде е, міномет, який мандрує між позиціями, що він не буде статично стояти в одному місці, тому що це насправді небезпека для тих, хто працює з, з цього місця. І, звісно, це неефективно, якщо це тільки одне місце і воно запалене. А після двох відпрацювань фактично вже контрбатарейні засоби знають, де ваш міномет, і будуть туди насипати. От. Тому ми змінювали позиції і, в принципі, працювали весь цей час разом, домовлялися про якісь речі, і як побутові, так і ті, що стосуються безпосередньо роботи. Ми вийшли на, на позицію, огледілись навколо, звісно, дуже обережно виходили. От. І командир розрахунку вже нам сказав, так, от звідси ми дивимось наш сектор стрільби, нам треба, щоб ми діставали по тих цілях, куди нам треба, от, значить, копаємо тут. От, і він почав копати з іншим бійцем. Вони заглибились на один штик. От, ми почали заглиблювати яму далі, на другий штик. От, і в той момент, коли я стояв в самій ямі і заглиблював, був в мене за спиною. І несподівано світило сонечко, нічого не передвіщало біди. От, відбувся різкий такий, ну, підрив, такий удар. Я відчув, наче мене бейсбольною бітою вдарило в, в плече, в лікоть, більш за все, от, в бік. І я повернувся. Знадобилося, напевно, секунди дві-три, щоб взагалі усвідомити, що відбувається. Я бачу, що мій побратим лежить, в нього окривавлена нога, стопа розворочена. От, і бачу, що в мене починає тікти кров по, по руці. Рука просто як така сосиска болталася, вона холодна, оніміла була. І от, ну, потрошку повертається відчуття, звісно, але після того, як знімаєш <clears throat> турнікет. От, і потім вже нас е- розподілили, його повезли одразу в операційне відділення, мене на рентген, комп'ютерна томографія, міняли пов'язку і так далі. Я анархіст, і так, це в цьому начебто для когось може бути такий е, суперечливо, як це піти в державну структуру, да, Збройні сили, от, в тероборону і воювати фактично на боці держави. Але для мене тут немає суперечності, я розумію, що це питання виживання як на рівні людської істоти, так і на рівні взагалі руху, і взагалі, щоб хоч мати якусь можливість е- якогось голосу, якоїсь політичної перспективи, треба, треба включатися у цей суперсоціальний, супер, суперекзистенційний конфлікт, який зараз відбувається, і треба проявити себе, щоб, щоб взагалі заслужити хоч на якесь майбутнє. Вже про те, як далі вибудовувати політичні, світоглядні речі. Ну, мені здається, що це такий дуже вітальний процес. От він, він народжується з цього. Я це дуже сильно інтуїтивно відчув. Ну, ніякі політичні заяви, красиві тексти, які теоретизують про все це, вони не зупинять ракети, які летять, вони не зупин-, не зупинять тих, хто катують в підвалах на окупованій території, як цивільних, так і військових. Вони не зупинять вбивство дітей і так далі. Тобто я розумію, що ну, треба йти і зупиняти це. Я зазвичай читаю своїм побратимам, питаю, ну що, я не спиздив, не спиздів, то воно, ну, вони кивають, кажуть, да, це типу якось відповідає реальності. І потім вже я якісь іноді вношу корективи або не вношу, і тоді публікую і читаю вже іншим. Вибачте, пані, я перепрошую, я довго мовчав, але так забарвлені райдуги в чорному мармурі та думки до туги розпорошені. Як завжди, геть нічого не ясно, горизонт планування звужений, а ми несемося хвилями рясними між надіями та калюжами. У всесвіті, де файні речі безцінні, тому втілені добровільно, і з дощами пронизливими осінніми йдуть перші, назавжди вільними. Митці та мисткині гіркої епохи, кістка в горлі шаленого пса, поціловані в корпус на вдохі, тягне трактор трофейну мста. Бути непросто за все прекрасне, але й стояти за ці рубікони, горді райони зубасті, із шевронами тероборони, із гострим, як лезо, розумом, із гідним шеврону образом. Дякую, що ти є, і є непрісно, болюча, квітуча вітчизна. Замерзли?
О, це я ще не чула.